Одеситка Регіна Тодоренко, колишня телеведуча програми «Орел і Решка». Саме завдяки цій українській програмі про мандрівки вона стала популярною та отримала власне шоу на російському каналі «П'ятниця». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя Тодоренко взагалі не змінилося. Вона вже багато років живе і працює в Москві, подорожує з чоловіком Владом Топаловим і виховує двох синів. Єдине, що стало іншим, Регіна видалила свою сторінку в Інстаграмі та переїхала у Телеграм. Мовляв, хейту було забагато.
Між патріотизмом і націоналізмом глибока відмінність. У першому – любов до своєї країни, у другому – ненависть до всіх інших.
Це один з двох постів телеведучої на тему війни. Цитата радянського і російського історика Дмитра Лихачова. Жодного слова від себе. У іншому повідомленні Регіна написала, що батьки народжують дітей не для війни. На увазі мала, мабуть, себе, бо свого другого сина, Мирослава, народжувала вже під час Великої війни. Це особливо обурило телеведучу Катерину Осадчу.
Від вагітної Регіни Тодоренко мовчання ще болючіше. Запрошуємо народити в бомбосховище. Приїзд організуємо.
Начинают,
Починаються скандали, конфлікти з близькими.
особенно когда
Особливо, коли у вас у нинішніх реаліях, у нинішніх діях, у нинішній політичній ситуації різні погляди.
ситуации разные э, точки зрения. А
Розходяться пари, люди не можуть домовитися, живучи в різних країнах. І це страшно. За збігом обставин ти втрачаєш друзів.
теряешь э, друзей.
Чому втрачають друзів, Регіні популярно пояснив її колишній колега, а нині військовий Коля Серга. Регіна написала йому, коли дізналася, що у Бучі загинув її колишній бойфренд. Розмова не склалася.
Можливо, вчасно висловлена тобою і твоїми колегами позиція змогла би вберегти життя Аліка і тисячі інших життів. Це війна, тут немає напівтонів. Ти або проти, або за. Навіть невисловлена позиція є позицією.
Ведучий Анатолій Анатоліч зізнався, що Тодоренко написав перший про те, що Росія бомбить українські міста та вбиває людей. Регіна прочитала, але не відповіла.
Неможливо уявити, що в нашу країну приїде Регіна Тодоренко. Якщо приїде, то я особисто, я думаю, що зі мною ще тисячу людей зроблять все, щоб вона швидесенько звідси поїхала. Ми їх точно не хочемо бачити і не хочемо чути. Це нормально, немає нічого зараз поза політикою. Просто не існує, це неможливо.
Під час цієї бесіди з поїданням смаколиків Тодоренко навіть розридалась.
Я просто намагаюся не лізти в політику, нічого не казати на ці теми, не писати на ці теми. У мене чоловік, він москвич корінний.
Скаржилася, що через усю цю політику весілля довелось грати не в рідній Одесі, а в Італії. А її чоловік Влад Топалов досі особисто не познайомився з одеською ріднею.
Дуже складно. Дуже складно. Просто дуже складно зберігати якийсь нейтралітет.
Однак українських підписників ці сльози не розчулили. Дорога в Україну Топалову закрита, бо він цілком і повністю підтримує політику Кремля. З дві тисячі чотирнадцятого року багато разів виступав в анексованому Криму, окупованих Донецьку і Луганську, та на пропагандистських концертах у Москві.
Мы
Ми наклали вето на будь-які політичні розмови,
разговоры, потому что это
бо це руйнує нашу родину, а ми дуже хочемо згуртуватися.
Отже, Регіна визначилась остаточно. Вона продовжуватиме жити і заробляти в Росії. дві тисячі дев'ятнадцятого року видання Forbes оцінило доходи Тодоренко лише від Інстаграму у шістсот тисяч доларів. А сама блогерка в інтерв'ю Ксенії Собчак зізналася, що насправді цифра набагато вища.
Популярність – це не тільки п'ять тисяч доларів за пост в Інстаграмі. Це не тільки поїздки на Мальдіви за бартером та заробіток на тупеньких підписницях на своєму інфоциганстві. Ні, це не всі сторони популярності. Популярність – це ще й величезна, величезна відповідальність.
Огромная ответственность.
У свіжий список найбагатших блогерів Тодоренко вже не потрапила. Після закриття Інстаграму та втрати більшості українських шанувальників, за російську аудиторію Тодоренко, вочевидь, триматиметься зубами.